Один із керівників Волиньобленерго прокоментував ситуацію з обмеженням електрики.
Ми працюємо в режимі підтримання стабільного споживання на тому рівні, який зараз є в системі. Для цього, для забезпечення балансу в системі, застосовані графіки погодинних вимкнень в обсязі до двох черг, а також додатково застосовуються графіки обмеження потужності для юридичних споживачів, тобто для бізнесу. Графік погодинних вимкнень він складений загальним обсягом на шість черг, кожна з яких поділяється на дві підчерги. Відповідно, диспетчер системи, саме НЕК «Укренерго», він в залежності від того, який є обсяг генерації в системі, дає завдання операторам системи розподілу щодо застосування відповідної кількості черг. Кожна черга в собі містить певний обсяг вимкнених споживачів для забезпечення дотримання саме того ліміту, який надається на область. І, відповідно, от на сьогодні нам заданий графік протягом доби підтримувати в межах двох черг, по чому ми і працюємо. Для того, щоб зменшити обсяг відключень, нам необхідно підняти все-таки генерацію, яка зараз є наявна в об'єднаній енергосистемі. Це відбувається поступово, не так швидко, як би це хотілося. Відповідно, з нашої сторони, як споживачів, було б досить добре старатися в ранкові та вечірні години, коли саме йде пік споживання, максимально обмежувати своє споживання по мірі своєї можливості. Це, в свою чергу, зменшить навантаження на енергосистему і дозволить зменшити обсяги графіків погодинних вимкнень.